Привіт, брати і сестри по кодексу, просто щасливі люди. Продовжимо розповідати про шпан. Закінчивши данину суспільству, виконавши обіцянки по благодійним проєктам, лекціям і все інше, ми перейшли до того, що ми запускаємо все це на комерційній основі. І першим нашим кроком було зробити таким чином, створити різні курси, записати їх на відео для того, щоб була можливість знизити прайс того навчання. І ми його запустили, почали продавати, навчати, таке інше, і я зрозумів, що це повне лайно. Оці курси записані на відео, там з відповідним матеріалом, ну, то, що ви багато дуже бачите, це повне лайно в розумінні навчання. Це не може бути основою для того, щоб ви чогось навчились. Це не працює. Працює, скажімо так, передання інформації з уста в уста. Тому що таким чином я веду лекції, що я веду діалог, і я задаю питання своїм учням і розумію його ход думок, логіку, як він розуміє закон і деякі правовідносини. І його змінюю, його хід думок, логіку і таке інше. І таким чином я його навчаю розуміти по-іншому закон, використовувати свої знання і працювати в процесі з клієнтом, опонентом і таке інше. Тому відео – це лайно. Ніколи не беріть так.